Доброго дня, слава Україні! Сьогодні ми маємо двадцять дев'яте червня дві тисячі двадцять другого року. Знову канал iCan, компанія Cohesa виходить з вами на зв'язок для того, щоб знов-таки підтримати вас, допомогти чим можемо і розказати, яким чином самостійно в домашніх умовах можна допомагати самостійно сам собі, дійсно не звертаючись там до когось і не викидаючи ті кошти, які зараз досить тяжко заробляються. Сьогодні у нас буде перегляд заміни куплер, там можна сказати, хтось на, на, скаже, це якась втулочка, там різниці немає, як ви її назвати. Це погружний блендер Blaupunkt H B D вісімсот один B K. Проблема виникла, скажімо, не з блендером, проблема виникла в людини з чашею. Зламалася оця, от, скажімо, вставочка, втулочка, куплер, я ж кажу, знов-таки по-різному хтось як її називе, на, на ніж. От, значить, ця штучка, яка от, от є у нас такий дзвіночок, колокольчик, хтось скаже, дуже негарно, дзвіночок більш краще. От, з ним питань немає, але ж оцей от перехідничок, отакий от, він е, йде на ніж, ніж знімається, і от зачасту таке от відбувається, що просто оця от річ, вона ламається. У нас немає старої, ми, скажімо, робили від того, що, що нам просто людина прислала саму чашу, оцю кришку, і треба було нам вже розпрацювати самостійно те, що було необхідно сюди. І от ми зробили оцю от перехідну муфту. От, і тепер, якщо поставити все на свої місця, все закрутилося, все, я не можу тут от єдине, що, ну, так от пальцями буду привертати, воно практично там не крутиться. Ну, видно, що все нормально, з'єднання пішло, і питань е, бути, я думаю, що не може ніяких. Тобто все в нас крутиться, все в нас е, вертиться. Тобто, якщо вам треба буде щось таке, або, можливо, таке, або от таке, тобто це буде втулка, можливо, це ми називаємо муфту, дзвіночок, ви можете звернутися до нас і, безумовно, ви це все знайдете. Прошу звертати увагу, якщо у вас зламалася, наприклад, оця от муфточка. Ну, по-перше, що вона зламалася, можливо, там дійсно щось накидали, якийсь там цукор хтось молов, будь-що Крутять, вертять там, тобто я не знаю, хто що робить, але ж якщо воно ламається, значить щось відбулося. Зачасту буває така ситуація, коли оця от кришка, вона просто-напросто виходить з ладу, завдяки чому? Що ви кидаєте її, там, миєте в посудомийці, туди попадає волога, змивається все мастило, вся змазка, що там є всередині. Шестерні починають крутитися, нагріватися, псуються, там є металеві частинки, вони ржавіють, і там, коротше, каша така виходить страшна. І після того починає клинити. І за того, коли клинить, блендер у вас мощний такий, він працює, як має бути, він нагружає, але ж те, що там відбувається, крихтить і все таке, і можна, може бути різні ситуації, коли чому що ламається. Звертайте увагу, коли вже, скажімо, у вас щось трапилось, як працює, скажімо, кришка. Кришка має працювати дуже м'яко. От зараз тут от питань немає, воно все крутиться, як має бути, легенько. І м'якенько ви чуєте, ніяких там скрипів, рипів, нічого там всередині немає, все добре. Тобто, якщо у вас зламався, наприклад, оцей дзвіночок, його зняти дуже просто. Ви берете викрутку, підставляєте, легенько провертаєте, він до вас вищолкується. Можливо, навіть, о, та він зараз виліз, бачите, без питань. Тобто знімається. Тобто складнощів ніяких немає. Так само він і вставляється. І якщо у вас він зламався, ви звертаєтесь знов-таки до нас, компанію Cohesa, придбаєте те, що вам треба, вставити. Якщо тут от у вас ця втулочка зламалась, так само питань немає. Ви достаєте свою стареньку, дзвоните до нас, розповідаєте, яка у вас проблема, розповідаєте нашим дівчатам, який у вас виріб, яка його назва, і ми вам просто висилаємо цю втулочку. Ви її так само просто направляєте на її вал і м'якенько все ставиться. Воно туди. Вона, ну як м'якенько, вона плотно має зайти, ну без якихось таких, таких страшних зусиль. Тобто все. На сьогоднішній день, якщо щось трапилось, ви все вже зробили і все у вас в порядку. Якщо буває таке, що якийсь виріб ми ще не дійшли, до нього не добралися, то ви просто висилаєте, як в цьому випадку, і ми робимо те, що вам буде необхідно. Тому не гаємо часу, принаймні, якщо є така потреба, ви дзвоните до нас. В кінці відео є наші телефони, є наш сайт, ви можете самостійно зайти, розібратися і придбати, скажімо, позвонити до нас і придбати те, що буде потрібно, або звернутися просто по телефонам, і наші менеджери вам просто все роз'яснять, підскажуть, і так само ви зробите те, що вам буде необхідно. Самостійно, не треба нікуди ходити і нікого просити, і ні за що платити лишнє. На тому на все добре, будьте здорові, до нових зустрічей. Слава Україні, слава Збройним силам України. Тримаємося. Якщо відео було корисне, ви ставите лайки. Якщо взагалі вам ця тема цікава, підписуйтесь на канал. І так ми з вами спілкуємося далі. Будьте здорові, до нових зустрічей.